Вітаю! Лютий – це вже пора посівів. І найперше це пора замочування насіння, оскільки зараз сіються ті, які найдовше проростають. І найкраще замочування проходить не в просто воді, а в розчині добрив. І саме про добрива я сьогодні вам трошечки розповім. Це відео буде записано з двох частин. Першу частину це я записувала десь у двадцять другому році, ще до війни. А друга частина відео це сьогоднішнє. Я записала невеликий обзор після того, як скупилася в Епіцентрі. І
Дивіться, по добривам. За першою освітою я хімік, тому трошки розповім вам. Такий невеличкий обзор зроблю. Всі добрива поділяються на органічні та мінеральні. Наприклад, от Мастер – це мінеральне добриво, в його склад входить азот, фосфор, калій і мікроелементи. Більше нічого. Воно прозоре або якогось там трошки рожевого чи зеленуватого підкрашеного кольору. Воно не підходить для замачування, це тільки для вже підживлення можна розсади або квітучих рослин, кімнатних рослин, таке інше. Ми його не використовуємо. Використовуємо найкраще те, яке на основі гумата. Це органічне добриво, воно і поживне, і корисне, і воно допомагає скоріше пророщувати насінини. Тобто воно діє саме на оболонку насіннику і змушує його скоріше проростати. Щодо складу, от, тож теж дуже відрізняються. От гумати тут є, і бор, ферум, тобто купа мікроорга-, фу, мікроелементів, навіть з бурштиновою кислотою, і вітаміни тут, і макроелементи, все є. З амінокислотами. Це в нас виробник, це Харків, місто Дергачі, Харківська область. Я спеціально показую цінник, тобто вони дуже дешеві. Оце менше тридцяти гривень коштує, це менше двадцяти, але я це навесні покупляла, це вчора. Це теж те ж саме місто Дергачі, трошки інший склад, але та, також воно використовується для замачування насіння. Тобто, що, що у вас є, то і беріть. Це трошки інше. Добриво також от, Стимовіт, це Ровенська область. Зараз ми подивимось, я так не дуже бачу. Угу.
С М Т Квасилів. А, так, органічне добриво тут для орхідей, ну, але є таке точно і для насіння, і для листяних рослин, є універсальне. Тут не так грає роль, для яке саме. Головне, що це також органічне добриво, і також воно на основі гуматів, біогумусу. Це натуральний біогумус, воно тут трошки більш концентроване, тому його потрібно трошки менше. Але за складом воно трохи розрізняється, тут, тут немає вітамінів і оцих, господі, амінокислот, але воно також дуже добре. От, допустимо, таким можна замачувати те, що швидко проростає. Тобто помідори, огірки, капуста, оце все добре протравлюється такими добривами. Це більш концентрований варіант. Але оце можна потім використовувати стимовіти будь-яке і для підживлення розсади. З цим треба більш обережно. Воно, звісно, термоядерне, воно пророщує все. Також це тут, місто Рівне. І теж воно і кореневе підживлення, і листове підживлення, і також воно для замочування насіння. Але я тут не знайшла саме, що, що і як замочувати. Якщо на оцих є а, от, от, замачування насіння, то бульб. То тут є от чітка інструкція по кількості, скільки чого треба на, наскільки води, як замачувати. Тут також є обробка насіння перед висадкою. Це от, ну, от воно вказано прямо на інструкцію. То на от этих, ну, немає. Я їх використовую, оскільки, как би, я стараюсь як можна більше робити, більше варіантів підживлення. Але для, от тут от є для саджанців є, тобто замачування, а скільки от саме насіння, як замачувати, я здесь не, не, не знайшла. То щодо складу,
І покажу вам трошки мою полочку з добривами. І оце добриво, яке я постійно використовую, ви його бачили в минулому відео. Оце я придбала щойно Стимовіт, органічний укорінювач саме і для насіння, і для розсади його можна. Добре добриво, <laughs> добре добриво. От, мені подобається, що в них завжди є мірна така так, ковпачок. І вже тут є інструктаж з обробки насіння і саджанців, і все на світі вже написали. Це одне із моїх улюблених добрив саме по, як укорінювач. І так, це у нас
Вінницька область, Ладижин. Дуже добре добриво. І саме для порятунку рослин після пересадки. Часто його використовую на роботі. Це концентрат показувала. Органічне добриво, концентроване. Це у нас місто Рівне. Непогано, досить непогано, саме для кореневого підживлення. Я його використовую і саме для овочів. І, і ним я підживлюю вже розсаду, там особливо помідорчики, огірочки на нього дуже гарно реагують. Ще покажу із моє дуже-дуже давній знайомий Гілея. Я її використовую, скільки себе пам'ятаю, скільки я працюю з рослинами. Гілея. Це в нас місто Херсон. Рекомендую. Підтримуйте, як хто може, хто не може. Вона, Гілея, це, ну, вона дуже класна в плані там, і укорінення, і замочування насіння. Вона має хороший склад, стандартний, і плюс в неї, в неї ще є індолил трьохмасляна кислота. Це природний стимулятор росту, фітогормон. Тобто, коли вам треба саме витягнути напівживу рослину, я брала гілею, і я їй, <clears throat> нею витягувала кімнатні рослини, коли, ну, коли вже там були їм гайки. Вот. Так, з Стимула теж один із моїх улюбленців. Бачите, на тому відео була повна банка, зараз вже трошки залишилося, але ну, вони, він своє відпрацював е, прекрасно. І оце оновлена ребрендинг, у них вже не прозора пляшечка. І ось такий укорінювач, той, той самий виробник, це свіжайше я взяла добриво, той самий щодо застосування, інструктаж, все є. Тут от колпачок. Єдине, що я ну, не люблю колпачками, я вам показувала в майстер-класі про огірки, про підживлення, як я це роблю з мірними лічками. Це теж волшебна суміш, чарівна суміш. Зараз у них вже ребрендинг, в мене це досить давня пляшка. Теж це дергачі, це ж Kvitofor, той же самий виробник, але це до ребрендингу. До війни вони були російською мовою, зараз все українською мовою. Так, і ще я вам покажу ось таких красавчиків. Це я Рідко його використовую, але зря. ЧистийЛист – це дуже відома марка, і вона копійчана, вона просто в Епіцентрі дев'ять гривень, воно у нас один із дуже дорогих магазинів вважається. Його можна набагато дешевше знайти, якщо вам потрібно сухе добриво. Теж це Харківська область, це той же самий Kvitofor, але ось в сухому вигляді. І він саме для, коли вам потрібно на, от, на двадцять літрів на великі обсяги розсади. Є ось для розсади, є окремо для огірків, для кабачків, для помідорів. Я по дев'ять гривень нагрібла його, як, <laughs> як вже могла, щоб вам показати, що воно таке є. От є універсальне таке. Тому рекомендую всіх цих виробників. Майстера свого я досі не, не, не використала, хоча це, ну, дуже воно в мене давно, цей мастер для квітучих, ну, буду користуватися. Для герані я його класно використовувала, і для балконних квітучих воно теж. От тут є перелік рослин, для яких його можна використовувати. І що класно, він, воно не портиться. В нього може бути невеликий осад, але воно не портиться, не тіряє своїх властивостей. І е, можу вам сміло рекомендувати всіх цих виробників.
Як ви бачите, я вчора купила багато добрив в Епіцентрі. Єдине, яке я не купила, це був Ярос. Про нього в мене часто питають, чи добре воно, чи не добре, але я його не використовувала. І в першу чергу через його недемократичну ціну. Як жінка до війни маркетолога, я розумію трошки, з чого ця ціна складається. І в магазині стоїть двісті п'ятдесят грам баночка, літр баночка, але півлітрової немає. Хоча поряд стоїть півлітрова баночка за зовсім іншою ціною. Тому, судячи з його опису, досить непоганий склад, все те, що має бути в добривах, там є, і воно має працювати. Якщо ви можете собі дозволити таку баночку за таку ціну, купляйте. Якщо не можете, ви можете купити точно таке ж добриво. Ну, може, там щось інше є, трошки якісь додаткові складові, але не думайте, будь ласка, що якщо ви купите дешевше добриво, то у вас щось буде погано. Підтримуйте виробників із свого регіону і інших українських виробників. Я купаю, купляю і Рівне, і Запоріжжя, і Херсон, і Харків. Я купляю всі добрива, які, потрошечку, які я бачу. Це корисно як і для рослин, так і для наших рослинних галузей. Тому купляйте, підживлювайте, вирощуйте, і нехай у вас все росте.